Так, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас буде, друзі, прикольна гра. Сьогодні у нас, друзі, так скажемо, обнова в даній грі. Друзі, добавили, дивіться, що. Добавили челендж меню. Нажимаємо сюди. Мега рампа в нас є, фан-трак є, як ви можете бачити, Jurassic Park, парк динозаврів і зомбі мод. Що, друзі, перше будемо грати, звісно, Мега Рамп. Також, друзі, добавили машини. Транспорт добавили новий. А чого ми не можемо пограти, нажати? Чи нам треба вибрати, чи як я не розумію? А, все, нажали. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Друзі, чекаю вас там. Ігри виходять раніше, ніж на YouTube каналі, так що не пропустіть ігри, обнови. Також є чат для спілкування разом з вами. Я буду дуже вдячний за підписку. І також не забувайте ставити вподобайку на мій YouTube канал під відео. І погнали, друзі. Ось ця машина, походу, це ново додали, якщо я правильно розумію. Дивіться, це у нас мега рампа. Гра реально класна, це джі ті ей п'ять на смартфон, реально сама краща, яка тільки поки що є. Так, у нас рампа, я так розумію. Зрозумів. О, зараз буде бабах. Уху-ху-ху-ху. Дивіться, як я лечу, як переляканий. Оце швидкість. Йоли-матали. Капзда. Да, вона вже не поїде. Так, отаке буває, буває, друзі, таке буває.
Це докладний список підозрюваних.
Це вся.
Він охоплює півсвіту.
Так, мови у нас немає української, на жаль.
Нам потрібен новий план дій, втілення якого залежить від законопроекту про військові витрати.
Як російська срана є завжди.
Я включу його в свою доповідь Конгресу про стан країни цього тижня.
Замахали. Так, давайте, друзі, зомбі мод пограємо. Гра реально класна, мені подобається. І грати, графон зашибічний, все прикольне. Також можна грати. Так, зараз пограємо зомбі мод, я так розумію, у нас зброя є. Так, друзі, у нас зброю треба подивитися, чи є у нас зброя. У нас зброя є автомат, пістолет, снайперка і ті ен ті, і РПГшка є. Я візьму снайперку, таку можна буде стріляти. Поки що, друзі, я не розумію, не видно нікого. Так, зомбаків поки що немає, у мене в дворі по любасу їх не буде. Ми зараз, друзі, візьмемо з вами нашу зброю і будемо фігарити зомбаків, які тільки є. Можна отако взяти вид. Так, давайте побіжимо на вулицю, друзі, тільки треба акуратно, бо тут по любасу вони є. Вони ходять і будуть нас фігарити, як тільки захочуть.
Завжди можна на волі, коли розбійник точив, коли розбійник точив.
Поки що я нікого не бачу. На щастя чи на жаль.
Господи, ти досі читаєш свою жалюгідну проповідь.
Так, погнали.
Вона хоч колись спрацьовує.
Вони нас можуть заші... зафігарити.
Так, час від часу.
Але поки що ж нікого не бачу я.
І ти не так. Мені бракує патріотичних почуттів.
А де ж зомбаки наші?
Я не хочу брати участь у твоїй маленькій війні.
Щось я не розумію.
Ти вже втратив.
Щось дуже, друзі, тихо, якщо чесно.
Хтось прибрав хлопців з нашої старої команди.
Якщо прийшли по мою душу, прийдуть і по твою.
Так, друзі, зараз будемо дивитися на е, чіт-коди.
Можеш залишитися тут і померти, а можеш прийняти виклик.
Я надіюсь, вони працюють в цьому. Давайте, друзі, вийдемо, поки що зомбаків немає.
Та виклик, якого я знав, завжди бив першим.
Десь вони пішли гуляти. Нажимаємо, друзі, play. Зараз я вам чіт-коди веду нові, які додали.
Нова проповідь.
Добавили нову машину, пофіксили баги, те, що прикольно теж. Всі, друзі, чіт-коди будуть в телеграм-каналі. Хто дивився до цього моменту, той знає, а хто ні, то його проблема, а не моя.
Де вибухівку дванадцятої зупинки
Так, зараз, друзі, вам секунда.
о дванадцятій нуль шість ранку правити повітряний сигнал.
А що це я заліз куди?
Так, як у добрі давні часи.
<laughs> Йолки-моталки, застряг у текстурі скла.
Безвісти.
Ви здіваєтесь.
Все, закругляйтесь.
Ой, боже, ну що я таке немічне, боже.
Мені подобається твоє нове обличчя.
Зараз буду читати. Так, друзі, вводимо три тисячі один. Нажимаємо сюди. три нуль нуль один. Нажимаємо на зелену і зараз щось заспавниться. Ой, бляха, це по-любому сюди не підходить. Також, друзі, ще є один чіт-код новий. Я тільки, друзі, не знаю, де ті чіт-коди нові, тут фіг поймеш. Так, дев'ять один дев'ять один. Натискаємо. О! Оце, друзі, діло так діло. Гуляємо сміло. Це джип. Офігенний джип. Я думаю, ви бачили вже, але прикольно. Добавили, друзі, тут машину якусь нову, я не знаю, де і де вона, їх шукати до сраки. Найдете самі, як захочете. Але дивіться, який вид. Шикарний. А що це з камерою сталося? Вона ж не так була. Блін, офігеть. Джип. Це не гелік даже, це взагалі щось краще, да? Це хаммер. Веху, це навалюємо. Ух ти, йолки-моталки. Коротше, друзі, на цьому буду закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, Артем, друзі. Гра класна. Ой-ой-ой, нечайно вбив.
Я його бачу. двісті п'ятдесят ярдів.
Я з двері поламав через неї.
Після йому не втекти.
Скотина вона. Ти що їдеш? Я червоний на тач. Іди нафіг отсюди, скотина, ти дурнувата. О, а чи можу я збити оці на пляжі оті парасольки чи ні? Чи це домик якийсь? Уху, оце я навалюю. Оба. А, ось до можна попробувати оці збити. Вау, яке море. А тут пляж був чи ні? Щось я не помню. Пляж тут якийсь. Пірс є, нічого собі. На цій хорошій ноті, друзі, буду закінчувати. З вами, як завжди, був я, знаєте хто, і знаєте для чого і, і як. До зустрічі, друзі. А я погнав шукати нові ігри і обнови на ваші любімі ігри. Це реально топ.
Вертольот прилетів за ним.